Всім привіт! Ви на каналі Ваня. І сьогодні я буду в цьому відео е, ми будемо правильно і чітко під ваше ну, е, настраювати Standoff два. Е, запасатись чайочком, печеньками. Е, і всім приємного апетита і приємного перегляду! І так, м, заходимо в настройки. Е, що нам перше треба? От, зайшли в настройки. Гра. Регіон вибираєте, там, де саме найменше пінга. Я вибрав Польщу, тому що, тому що там двадцять пінга. Мову вибирайте під свій регіон, де ви живете. Е, Вигляд руки зброї. Е, Ставите класичний, е, бо стандартний він дуже великий. Зараз я вам да- теж покажу. Бо, е, Покажу з класичним зараз і стандартним. Е, вот ми вже в ігрі, дивіться, бачите, руки маленькі, не дуже вони прям великі. Вот. Вот, наприклад, з пістолетом. Вот. А як з великою е, цей? Давайте я навіть не буду виключати. Це от перемкнув. І дивіться, як воно велике, бачите? Ну, ну це, ну, розсмотрети скінчики, звісно, можна, да, ну. Но, як по мені, короче, это не очень. Ну, типа, ой. Ти йдеш тако, да. Противника не бачиш, він тебе вбиває. Вот. А якщо з маленьким, м, ну, з класичним, дивіться, то даже саме подивлюсь. Десь таке дивлюсь. Все одно видно. Бо, ну і в екрані не заважає. Вот, я вам показав разницю між стандартним і класичним вигляд руки зброї. Дальше, від, дальше відображення H U D. Е, увімкнено, завжди увімкнено, тому що якщо ви тільки кілфіт, а якщо вимкнено, то ви свою кастомізацію кнопки не будете взагалі бачити. Вот. Далі, перемикання на підібрану зброю. У нас вроде би було включено, то ви, ви виключаєте, тому що от ви біжите, да? У вас нема пушки. Е, Ви підбира... ви просто біжите, не хочете підбирати пушку, ви підбираєте там, наприклад, нуль патронів, <clears throat> і вас противник виходить, вбиває, а ви перезаряджаєтесь. Далі, частота кадрів, е, батарея та підключення до мережі. Е, Включайте, тому що воно буде показувати F P S, скільки у вас батареї, яка е, підключення до мережі. Яке. Ефект влучання. Включаєте. Е, Це показує, ви попадаєте в противника? Ні, або ні, як в C S два, типу. Е, вот. Сповіщення в грі. Ну, у мене виключено, це ви там відображення сповіщення про нові запити та повідомлення в головному меню. Це вже на ваше усмотрение, вот я не пользуюсь. Далі, конфіденційність. Ем, тут почати розмову, запрошення до клану, запити друзів, запрошення до лобі. Якщо ви хочете, щоб вам вообще ніхто вообще нічого не робив, то вибирайте ніхто. Це типа вам не зможуть ні запити друзі, ні до запрошення до клану, ні почати розмову, типа не запрошений на в лобі. Якщо усі, то це все зможуть любі люди. Вот. А якщо почати розмову друзі та клан, тільки друзі та клан. Запрошення до клану, тільки друзі. Запити в друзі, тільки клан. Запрошення до лобі, друзі та клан, тільки. Коли я кажу тільки, це <clears throat> більше ніхто не може. Авторизація це просто, ну, прив'язати Twitch, там, Facebook. Далі переходимо в відео. Тут уже чуть-чуть під ваш телефон. Не чуть-чуть, а все. Оце відео це під ваш телефон. Я граю на планшеті, у мене все високе там. Вот. Тут ви вибираєте, яке там собі хочете, експериментуєте, як вам буде приятненько. Оці штуки згладження, анізотропфільтрація, я советую вам виключити, вона почти нічого не робить. О, вон. Цільова частота кадрів, F P S. Я поставлю сто двадцять, у мене на сто двадцять. Відображення вбитих персонажів, вибулих персонажів. Е, ну, смотря теж від вашого телефону. Якщо він у вас хороший, ну, важкий, ну, блін. Ну, не слабий, то бері, е, включайте. Я це включив тупо по приколу. Далі. Переходимо в керування. Е, чутливість. Е, можете моє теж повторювати, але не советую, тому що всіх планшети, телефони, компи різні, допустим, да. То це вже під себе строїте. В мене чутливість один шістдесят п'ять, чутливість прицілом два одинадцять, прискорення один один, згладжування прицілу один. Е, вот. Давайте подивимося мій прицел. Е, якщо хочете, теж можете брати. Вот. Розмір точки зразу на нуль ставите, лінії включаєте, товщина ліній чотири двадцять дев'ять, довжина ліній сім нуль шість, відстань три сорок і тип перехрестя статичний. Як, бо якщо поставити динамічний, я не буду вже показувати, то коли ви пригаєте або просто, ну, він у вас розпливається на всі сторони. А статичний він тільки в одному місці і він нікому не мішає. А колір перехле, пере, пере, перехле, перехрестя. Прозорість альфа я взяв от на одиничку. І next код. Вот. Можете мій код пере, перецейкувати, вот, поставити там на стоп відео, у мене вот яке. Е, переходимо до мого конфіга. Розташувати.
Ой, тут дивіться, м, тут теж від П, я граю в чотири пальця на планшеті, мені удобно. Е, вот. Е, ще є одна проблема, що коли ви хочете стріляти з цього, з авіка, то у вас автоматично включається прицел, коли ви не включаєте його. В цьому проблема вона вот этой от штуки. Бачите, там при, е, стрільба і прицел. Це трохи погано, то ви просто її убираєте. Вот, масштаб робите, переховуєте, удаляєте там де це. І берете зону. Вот это! Вот это мощь. Тут надо, воно просто стріляє, типу, носкопом можна. Вот. Ну, зона там вже як хочете. У мене отак воно стоїть. Е, Мені, в принципі, удобно. Чотири пальця. Вот. Якщо хочете, то й повторяйте мій конфіг. Вот F P S. Хочете переве... Е, цей, хочете ні. А, далі. Тут я вам говорю гіроскоп. Ну, дивіться, це теж. Це я просто по приколу включив. Вот. Ем, як хочете. Попробуйте з ним поіграти чуть-чуть в тренуванні. Якщо не подобається, то не треба. Вот. Це вже на ваше усмотрение, не буду я тут нічого таке казати. Далі звук. Загальна гучність. У мене один, типа, все чути. Гучність музики меню, як ви чуєте, нуль. Гу- е, Гучність музики під час матчу нуль. Гучність звукових ефектів нуль, бо воно якби мішає. Реверберація бета. У мене виключена, це теж для мощних телефонів, то можете включати, я, мені воно не треба. три D аудіо я включив, голосовий чат е, включений теж. Ну ви можете його виключити нафіг. Извиняюсь. Е, гучність голосового чату один, вхідна гучність, як ви мене типу чуєте. один. Е, вот. На цьому все відео кінчається. Якщо я вам чимось поміг, вот, ще моє I D. Я не кламсь, в мене немає цього, я просто по приколу. Вот. Вот мій айдішник. Е, добавляйте в друзья, всіх прийму. Вот. Е, дякую всім за перегляд е, цього прекрасного відео. Е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, моя, наша ціль буде шістдесят підписників, щоб я перший раз запустив стрім. Все. Е, дякую за перегляд. Наставте лайкосиків, пишіть, що мені ще зняти. І всім пока-пока! І гарного настрою!